Вітаю, друзі! Сьогодні 17 травня 2025 року, і поговоримо про те, що від популізму, дешевого популізму, не вільні не лише слуги народу, а й навіть народні депутати від Європейської солідарності. Про що йде мова? Олексій Гончаренко сьогодні в своєму телеграм-каналі опублікував текст депутатського звернення до Кабінету міністрів України та Міністерства оборони України, в якому наполягає на тому, щоб вирішити питання щодо розробки та заміни військової форми для працівників ТЦК, тому що їх, мовляв, часто плутають із військовослужбовцями Збройних сил інших родів військ Збройних сил України. Це звернення, чесно кажучи, повна популістська маячня, тому що замість того, щоб давати пропозиції якоїсь кардинального покращення роботи територіальних центрів комплектації з метою, щоб добитися зменшення кількості порушень прав військовозобов'язаних, впорядкування процесу мобілізації, притягнення до відповідальності працівників ТЦК, які припустились порушень закону, тощо, тощо. Тобто, якщо щоб пропонувати якісь комплексні складні кроки, Олексій Гончаренко запропонував, умовно кажучи, перефарбувати Запорожець під Мерседес і на цьому заспокоїтися. Це, чесно кажучи, свідчить не на користь Олексія Гончаренка і є ілюстрацією того, наскільки популістські методи і підходи превалюють у мисленні тих, хто знаходиться у нас при владі. Хоча Олексій Гончаренко останнім часом, хоч ми і говоримо про те, що він народний депутат від Європейської солідарності, багато кроків, які він робить останнім часом, свідчать про те, що він задумав окрему політичну кар'єру. Це і голосування в розріз із волею фракції, правильне іноді, це і жорсткіші заяви порівняно із фракцією, це і самостійні якісь політичні акції. Все це свідчить про те, що швидше за все на наступних виборах Олексій Гончаренко йтиме або самостійно, або від якоїсь іншої політичної сили. А отаке депутатське звернення — це якраз більше виглядає на передвиборчу підготовку, ніж на реальне бажання змінити ситуацію на краще. І це дуже погано, що знову наші можновладці сідають на коник популізму і простих рішень, який так подобається нашому, умовно кажучи, мудрому народу, який вірить і далі у прості рішення, у прості способи вирішення складних питань і у прості підходи у державному управлінні. Тому думаємо головою, підходьмо раціонально до того, що складні проблеми простими рішеннями не вирішуються, тим більше популізмом.